І як взагалі Фрейд відкрив захисні механізми? Історія про пацієнтку, яку звали Анна О. В неї були проблеми з зором, в неї був параліч, вона постійно бачила якісь, чула, бачила галюцинації. І було зрозуміло, що жодне з цих хвороб не має органічної природи. І це значить, що вони суто психічні. Була така ситуація, вона не могла пити, взагалі не могла пити. Вона погружалася в такий легенький гіпноз, і цей Йозеф Бреєр починав питати її про причини цієї симптоматики, чому так сталося. І раптом вона згадує, що якось побачила, як служанка дає попити собаці з чашки, яку вони використовували в себе вдома. І їй стало настільки огидно від цього, що вона перестала пити. Але сам цей випадок забула, тому що він був дуже огидний. І тут видно, що у психіці є захисний механізм, який щось таке, ну, такі страшні переживання, як, наприклад, огида в неї, просто витісняє, тому це і називається витіснення.